Мультфільм, який має донести думку, що ще одна дитина в родині – це гарно, в тому числі для першої дитини. В принципі, має привчати всіх до думки, що дітей треба любити, в мене викликає тільки огиду. Є, Not Geek з вами, і давайте розберемо мультфільм «Бебі Бос», який в оригіналі «Бос Бебі». Режисером цього мультфільму став Том Макграйт, це той, хто озвучував Шкипера, був режисером всіх трьох трилогій Мадагаскару, а також зняв неперевершений «Мегамозок». І його режисерський стиль тут справді дуже гарно відстежується. Це шикарне відчуття жаху, шпигунська історія, стиль зомбаків, в'язничний нуар, пригоди, наукова фантастика. Він так вдало переходить між цими візуальними стилями, що справді змушує повірити, що ми занурюємось в дитячу фантазію, що не знає меж. Він збирав художників і показував їм сцену з макаронінкою Леді та Блудько, щоб пояснити їм, зосереджуватись в кадрі треба тільки на тому, що важливо. Типу, сучасна анімація забагато показує зайвих непотрібних деталей, і тому візуал в цьому мульті реально класний. Хоч тут і спрощені машинки, як в «Лісовій братві», але око нічого не ріже. Створив він цей мультфільм за книгою Марлі Фрейзі, яка так і називалася. The Boss Baby була опублікована в 2007 році. Том Макграйт її прочитав і проникся, бо він був молодшою дитиною. Йому здалося, що його старший брат саме таке і відчував, таке і пережив. Тож, знявши цей мультфільм, режисер показав його старшому брату, і вони обнялися і пережили гарні відчуття. І я в це вірю, бо по сюжету у хлопчика, що щасливий в родині, з'являється братик, який забирає усю увагу, усю любов, а потім виявляється, що він на завданні від корпорації дітей. Бебіки почали втрачати любов людей, а захоплюють всю людську любов собаки. Батьки якраз і працюють на корпорації, що розповсюджує собацюр. Через 2 дні мають представити нового цуцика, що завоює весь світ. Тому він тут. Він намагається бодай щось дізнатись, але не може. Та ще й старший братан йому заважає, тому вони доходять до угоди: допоможи мені, і я звалю з твого життя. У мульта є дуже крутий сюжетний виверт. Хто робив нових песиків, яким чином хотів зробити нових песиків, все це доволі прикольно. Але тут є труднощі з перекладом. Вони кажуть,
Песик, який ніколи не виросте, це неможливо.
а мали сказати, що це буде вічне цуценяточко, бо цуценяток люди люблять більше. Проблеми з перекладом були і з колисковою, яку нам не переклали,
Blackbird singing in the dead of night.
але її проспівував і Гендальф,
Blackbird singing in the dead of night.
і Бебі Бос.
Blackbird singing in the dead of night.
Замовкни! Це моя колискова. Батьки написали її для мене.
Серйозно? Твої батьки Леннон і Маккартні?
Ні, Тед і Джаніс. Ти навіть не знаєш їх.
В чому прикол? В тому, що це оригінальна пісня групи Beatles.
Blackbird singing in the dead of night.
Цей жарт ми трохи пропускаємо, як і ось цей.
Малюки в глибокій кризі.
О, Це жахливо!
З якого дива здоровий карапуз дивиться в свої труселя, коли кажуть про кризу? Таке враження, що Бебі Бос мав сказати «ми в лайні», але і в оригіналі він каже саме про кризу.
Babies are having a crisis.
Oh no! That's awful!
Тобто жарт ще в оригіналі всрали. І повірте, це щастя, що хоча б одним лайняним жартом стало менше. Діти досягають своєї цілі, виконують угоду і, звісно, старший братик починає сумувати за малим. І завершується цей мультфільм дійсно чуттєвою сценою, коли головний герой повертає Бебі Босу ті слова, якими він погрожував старшому брату.
Якщо мене звільнять, тоді я стану звичайним малюком і житиму тут з тобою до віку. І я тобі обіцяю, щоранку ти прокидатимешся, я буду поруч.
Але тепер він робить це як обіцянку, світлу, добру, чисту, і це справді дуже круто.
Я тобі обіцяю, щоранку, як ти прокидатимешся, я буду поруч.
Ти сідатимеш вечеряти, я буду поруч.
Ти сідатимеш вечеряти, я буду поруч.
Дні народження, я буду поруч.
Я буду На кожному дні народження,
Різдво прийшло. Я буду поруч.
на кожне Різдво я буду поруч.
Тому я розумію, чому старший брат міг насолодитися мультфільмом режисера Тома Макграйта. Але мені цей мультфільм не подобається і не лише мені. При вкладених 125 мільйонах доларів він зібрав не так вже й мало – 498. І навіть був номінований на Оскар, однак ні критики, ні глядачі теплого прийому цьому мульту не зробили. Мало того, коли прості люди дізнались, що мультфільм номінований на Оскар, вони були обурені. З усіх номінацій, на які він виставлявся, Бебі Бос отримав нагороду тільки як кращий мультфільм для всієї родини від якоїсь християнської церемонії наград в Голлівуді. Як на мене, мультфільм «Лелеки», що вийшов на рік раніше, набагато крутіший, приємніший і не викликає бажання стати child-free, як цей мультик. Чому цей викликає? Обов'язково розповім. Та спочатку про хороше, про купу крутих посилань. От, наприклад, на роботу батьки йдуть як Бетмен і Робін, тільки не в екранізаціях повнометражних, а в серіалі. Мері Поппінс 100% ви всі побачили і впізнали. Шикарна сцена з підміною папки посилається і на Індіану Джонса, і одразу на місію нездійсненну. Шерлок, Безумний Макс, Телепузці. Сцена з дзеркалом заднього виду, коли хтось наздоганяє автівку, це парк юрського періоду, яка, до речі, була в історії іграшок. Порятунок батьків з нутрощів морського звіра, це, звісно ж, Пінокіо. І Ейс Вентура.
Чувак, ти вподобайку поставив? Мабуть, забув. Та й взагалі, що я маю їх ставити? Це ж моє право, а не обов'язок.
Чувак, ти подивися на всіх цих глядачів, що чекають нове відео на українському Ютубі.
На них дивитися боляче.
І ти можеш їх врятувати своєю вподобайкою, коментарем і поширенням відео. А можливо, навіть підтримкою автора на BuyMeACoffee!
Батьків з нутрощів морського звіра, це, звісно ж, Пінокіо і Ейс Вентура. Ось це вилазення через жопу було необхідне. Прийшов час поговорити про проблеми цього мульта. Він всратий. Зазвичай і в діснеївських, і в дрімвоксовських мультах буває один, два, ну три лайножарта. Давайте подивимося на цей шедевр. Корпорацію малюків починають показувати зі сраки. Після другого Мадагаскару не дивуюся. Впізнаємо руку режисера. Сподіваюсь, про нього не буде якихось сенсаційних розкриттів, як нещодавно прокотилися про Нікелодіан. Удар по яйках. Слідом буде жарт про те, що в дупу мають вставити пустишку. Знов срака на весь екран, прикол з голими дітьми, капаючі слюні. Знов удар по яйках, виповзла сапля, яку назад втягнули, вилазяча з рота їжа і, звісно ж, блівотіна, багато блівотіни. Пірдьош, куди без нього? Нюхання ззаду. Ну, це ж про собачок, без цього теж ніяк. Слюняві бульки з рота, знову соплі. А от і голова в унітазі, якщо вам цього мало, він ще й водичку з унітазу виплюне. Для мене все це перекреслювало бодай якийсь позитив від мультфільму. Було реально гидко. І якщо ви думаєте, що це вже край, то наступний мультфільм буде «Капітан Почтанько». Він навіть не виходив в прокат в наших кінотеатрах. Я теж розберу його тільки на BuyMeACoffee для тих, хто підтримує мене фінансово. Ці чудові люди дозволяють існувати моєму каналу, а всім вам дивитися безліч інших розборів. Тож ви можете долучитися до підтримки. Можна й безкоштовно. Вподобайкою, написаним коментарем, натиснутим колотайчиком, підпискою, розповсюдженням. Все це допомагає каналу розвиватися, мені знаходити сили на нові роботи. Але не забуваємо, якщо хочете підтримати фінансово, в першу чергу треба допомогти ЗСУ. Я завжди раджу фонд Стерненка, бо він чудово звітує, як дрони прилітають у пики свинособачок. Дякую за увагу і на все добре. Давайте наостанок поговоримо про те, звідки діти беруться.
З капусти? Лелеки приносять.
Ні, мені батьки розповідали, що.
Бе, ні, це якась гидота.
Еге, я теж подумав, що це щось не те.
До речі, цей мультфільм показав вагітну маму. Мені здавалося, що всі ці іграшки, Рекс, телефон – це посилання на історію іграшок, діснеївський Pixar, але, можливо, в Америці просто це популярні іграшки. А от що точно було посиланням на Дісней, то це перший тізер, в якому бос Молокосос грався з годинником і канделябром. І вам не здається, що після того, як Джефрі Катценберг пішов з DreamWorks, всі ці загравання вже неорганічні? Мало того, вони підкреслюють меншовартість студії Дрімів. Типу, вони самі ні на що не здатні, і весь їх успіх – це просто хейтерство популярної студії.